Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас з вами новий урок української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати прислівник як частину мови. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Перед тим, як оголосити тему уроку, я пропоную для вас невеличку мовознавчу розминочку. Запишіть «мовна розминка». Вам треба буде записати слова і поставити наголос. Повірте, коли ми з вами перевіримо цю вправу, ви будете дещо здивовані. Отже, перед вами слова. Перепишіть їх, будь ласка, і поставте наголос. Поставте урок на паузу і попрацюйте. Так, дуже добре. Перевіряємо. Отже, босоніж – наголос на другому складі. Завчасу – наголос на останньому складі. Звисока – наголос на першому складі. Зозла – наголос на першому складі. Зрання – наголос на першому складі. Разом – наголос на першому складі. Таким чином, унормовані правила правильного наголошення слів також треба пам'ятати. Якщо раптом трапилося, що у вас там деякі є помилочки, обов'язково їх виправте. І починаємо говорити щодо теми нашого уроку. Тема нашого уроку – це творення і правопис прислівників. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо вивчене про прислівник. Ознайомимося зі способами творення і правописом прислівників. Закріпимо вивчене на основі тренувальних вправ. І почнемо з невеличкого повторення. Отже, вправа «Я знаю, що». У нас є початок, вам треба закінчити думку. Отже, прислівник відрізняється від інших самостійних частин мови тим, що він є. Я впевнена, що ви пам'ятаєте, що він є незмінним. Це незмінна самостійна частина мови. Прислівник виражає ознаку іншої ознаки, наприклад. У реченні він виступає, ану пригадайте, пам'ятайте про те, що в реченні прислівник найчастіше це або обставина, може бути ще означення або присудок.
Прислівники на о, е, як і якісні прикметники мають ступені порівняння. На минулому уроці ми з вами про це вже говорили. За значенням кожен прислівник належить до певного розряду. Пригадали? Отже, пригадаємо і за підручником певну інформацію, якщо раптом щось підзабулися. Отже, ще раз. Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, яка означає ознаку дії, ознаку предмета чи ознаку іншої ознаки. І відповідає на питання як, де, коли, чому, навіщо тощо. Наприклад, затишно, навкруги, влітку, зопалу, навмисно. Їхали швидко, ознака дії, їхали як. Дорога ліворуч, ознака предмета, дорога куди ліворуч. Зачинений щільно, зачинений як щільно. Прислівники є незмінними. Бачите, у нас є суфікс в кінці. Таким чином, високо суфікс о, здалеку суфікс у, бігом суфікс ом і зліва суфікс а. Закінчень вони у нас не мають. В реченні прислівник найчастіше буває обставиною. Наприклад, навшпиньки виглядають жоржини через тин. Як навшпиньки. Якщо прислівник залежить від іменника, то він виконує роль означення. Карлос вибрав шлях. Який шлях? Направо. Прислівник, який виражає стан людини, природи чи ставлення до висловлюваного, є присудком. Соромно, весело, тихо, темно, жаль, можна, пора. На дворі є холодно. Холодно є присудком. Прислівники використовують як засіб підсилення виразності мовлення, а також для зв'язку речень у тексті. Далі поговоримо про походження прислівників, це вже тема сьогоднішнього уроку. Більшість прислівників сучасної української мови виникли від різних частин мови. Наприклад, влітку від іменника з прийменником в, далеко від прикметника, сидьма від дієслова. Способи творення прислівника. Спосіб суфіксальний, коли додаємо суфікс два – двічі, глибокий – глибоко. Префіксальний, коли додаємо префікс весело – невесело, видно – завидно. Префіксально-суфіксальний, коли у нас і префікс, і суфікс. Шостий – у шосте, близький – зблизька.
Складання повнозначних слів чи інших основ. Мимоволі. Посередині інтерфікс він поєднав два слова. Мимоволі. Ліворуч – ліва рука, посередині інтерфікс. Обіруч – також складання двох основ. Перехід з іншої частини мови. Ранком від слова ранок, ніччю від слова ніч, бігом від слова біг. Ранком вирушили в дорогу. Коли ранком? Так, це у нас параграф 34. Вдома обов'язково перечитайте. Також порівняйте, будь ласка, і обов'язково запишіть в зошиті наступні речення. Дивіться. У край прекрасний нас дорога привела. Украй натомившись, діти поснули. Дивіться, перший випадок у край. Це прийменник у плюс іменник край. Це поєднання прийменника і іменника. А в іншому випадку, коли у край пишеться разом, це є прислівником. Як? Украй натомившись. Треба бути дуже уважним, щоб не плутати поєднання прийменника з іменником і прислівники. Смерч круговертю зривався вгору. Дивіться, написано разом, зривався куди вгору. Юнак промовив чарівні слова і увійшов у гору. У даному випадку гора є іменником, а у є прийменником. Таким чином, це поєднання прийменника і іменника. <clears throat> На пам'ять часто скаржаться всі, а на розум ніхто. На кого що? На пам'ять. Пам'ять тут іменник, а на – це прийменник. На пам'ять, тобто як на пам'ять, коли ми вчимо віршики на пам'ять. Як на пам'ять учити, розум гострити. В другому випадку на пам'ять – це прислівник, тому що відповідає на запитання як. <clears throat> Дивіться, от у нас з вами є прийменник і іменник пишуться окремо, прийменник плюс іменник. Запишіть собі цю табличку, вона вам буде дуже корисна. А прислівники ми пишемо разом. Дивіться, на горі. Прийменник плюс іменник. І на горі, наприклад, де на горі почулися звуки, це прислівник. У бік прийменник і іменник. У бік куди йти? У бік. Прислівник разом пишеться. Із середини – це прийменник і іменник, пишеться окремо. Із середини – це прислівник.
Напряму прийменник плюс іменник. Напряму там йти напряму. Прислівник. Йти куди? До дому, коли пишемо окремо, це прийменник плюс іменник. Додому, коли пишемо разом, це прислівник. На двір – це прийменник плюс іменник, пишеться окремо. На двір – це прислівник, пишеться разом. <clears throat> Трошки попрацюємо, напишіть, будь ласка, дослідження відновлення. Вам треба записати речення, розкриваючи дужечки і записуючи або прийменник плюс іменнику, тоді будемо писати окремо, або прислівник, тоді будемо писати разом. Будьте дуже уважні, поставте урок на паузу. Так, зараз. Поставте урок на паузу і попрацюйте, а потім разом перевіримо. Так, дуже добре. Перевіряємось. <clears throat> Якщо на пам'ять не покладаєшся, на когось що на пам'ять, запиши. На пам'ять у даному випадку це прийменник на і іменник пам'ять. <clears throat> Заучуй правило на пам'ять. Правило заучуй як на пам'ять, тому пишемо разом. Це у нас прислівник. Твір написаний як? На швидку. Пишемо разом, це прислівник. На швидку їзду не сподівайся. На їзду яку? Швидку. Це у нас прийменник плюс прикметник. <clears throat> Вилийте воду не в перше, а в друге відро. Маємо в перше, це прийменник плюс числівник, і в друге прийменник плюс числівник. А далі уперше познайомились давно. Коли? Уперше. А тут ми маємо прислівник, і ми пишемо разом. А от тепер зустрілися вдруге. Вдруге знову прислівник пишемо разом. Перевірте, повиправляйте помилочки, якщо є, і рухаємось далі. Деякі прислівники у нас мають подвійний наголос. Запишіть, будь ласка, це. Наприклад, сповна і сповна. Пам'ятайте, що в українській мові рухомий наголос, то тому він у нас і рухається. Надвоє і надвоє. Гаряче і гаряче. Байдуже і байдуже. Запишіть, будь ласка, ці слова з подвійним наголосом. У складних прислівниках частини слова аби, будь, небудь переважно наголошені. Аби де, аби як, будь-де, як-небудь. Запишіть, будь ласка, це правило.
І попрацюємо зі словниковим диктантом. Вам треба записати слова під диктовочку. Все пишемо в стовпчик, запишіть словниковий диктант. І треба визначити спосіб творення прислівників. Ну, наприклад, суфіксальний, префіксальний, перехід з іншої частини мови, або складання слів, або основ. Поїхали, запишіть спочатку, потім поставите урок на паузу, попрацюєте, потім разом перевіримо. Отже, записуємо в стовпчик. <clears throat> Праворуч, праворуч, по-київськи, по-київськи, натроє, натроє, тишком-нишком, тишком-нишком, на швидкуруч, на швидкуруч, мало-помалу, мало-помалу, поза очі, поза очі, ледве-ледве, ледве-ледве, несмачно, несмачно, повсякчас, повсякчас. Поставте урок на паузу і через терешечку вкажіть спосіб творення кожного прислівника, а потім перевіримо. Поїхали. Заодно перевіримо правопис. Праворуч пишемо разом. Це у нас складання повнозначних слів. Права рука, посередині інтерфікс О. По-київськи, пам'ятайте, по-київськи, по-українськи, по-турецьки завжди пишеться через дефіс. Спосіб префіксально-суфіксальний. Натроє пишеться разом. Це перехід з іншої частини мови, з числівника. Тишком-нишком. Повторення у нас з вами однакових або подібних частин завжди пишеться через дефіс. Це у нас складання слів. Тишком і нишком. Дефіс обов'язково. На швидкуруч. Довге таке слово пишеться разом. Спосіб складання слів. Мало-помалу, дефісик не забули, це у нас складання слів. Поза очі пишеться разом, посередині інтерфікс – це складання слів. Ледве-ледве, уже таке правило було, повторення однакових слів пишеться через дефіс, складання однакових слів. Несмачно. Спосіб префіксальний пишеться разом. І повсякчас також пишемо разом, це складання основ. Так, дуже добре. І коментоване письмо. Вам треба буде переписати речення, і від поданих у дужках слів треба буде утворити прислівники. Ось маємо 7 речень. Ставте урок на паузу, записуйте, працюйте зі словами, які в дужечках. Ми цю вправу перевіримо під час нашого наступного онлайн-уроку.
І поговоримо про ваше домашнє завдання. Отже, вам треба обов'язково почитати параграф 34, виконати коментоване письмо з попереднього слайду і вправу за підручником 349. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!